В ефірі новини сьогодні, четверга, 11 грудня, на телеканалі «Лан» про події, які відбулись в Стрию та далеко за його межами. В студії працює Світлана Кренців. 14 грудня у Стрию відбудеться урочистості з нагоди 140-ї річниці Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Розпочнуться святкування о 14 годині. Відбудеться молебінь за здоров'я просвітян у катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия. О 14:30 прийде урочиста хода та покладання квітів до пам'ятника Степану Бандері та архітектурно-скульптурного комплексу «Будителі». О 15 годині у Народному домі «Просвіта» відбудеться святковий вечір. Також будуть покладені квіти на могили засновників Стрийської просвіти. Запрошуються усі бажаючі. А зараз дивіться, як Майдан Незалежності готують до новорічних свят. Коментарі тут зайві.
Та що робимо? Та і зараз ялинку принесемо, та й привеземо, та й поставимо на ялиночку.
Так? Ви знаєте, яка буде ялинка гарна, велика.
Ну, а красиво буде.
Та? А ото буде стояти після того, як її заберуть, так?
Буде, ну, після Нового року ми заберемо її, ту ялинку.
Ялинку, а оці труби будуть стояти.
Та. Ті труби потім ми заберемо їх. Та.
Назад бруківкою закладете?
І бруківку закриємо, все як має бути.
Зараз ялинку привеземо.
Так?
О, так що рихтуйтеся до Нового року.
Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Beautiful Карпати.
За небо краєм, небо край, трембіти голос чути в лісі, а он ялинок не розмай, синьо-жовта фана стрижі. Beautiful Карпати. Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Залазить п'яне сонце в річку, останній промінь свій кидає. Іде Іванко до Марічки і пісеньку співає.
Beautiful Карпати.
Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Beautiful Карпати, beautiful Карпати.
Дай попасти. Дай попасти. Не хоче, він до пса.
Львівська облдержадміністрація не відчуває сьогодні впливу фінансової кризи на соціальну сферу Львівської області. На виплату пенсій понад 700 тисяч пенсіонерів області до 25 грудня у пенсійному фонді має бути понад 164 мільйона гривень. Наповнення йде за графіком. За даними управління праці і соціальної політики ЛОДА, всі види соціальних виплат для малозабезпечених багатодітних сімей інших теж йдуть за графіком, заявив сьогодні, 11 грудня, під час засідання Львівського прес-клубу заступник голови ЛОДА соціальних питань Ярослав Кашуба. Він додав, проте динаміка надходжень, у тому числі до соціальних фондів, не є доброю. Сьогодні ми використовуємо можливості попередніх місяців, коли було перевиконання плану надходжень. Далі ці надходження можуть зменшитися. Сьогодні, 11 грудня, Львівська міська організація Української партії спільно з молодіжним націоналістичним конгресом провела пікету під стінами Львівського апеляційного адміністративного суду з вимогою посадити за грати голову ЛАС Ігоря Зварича, проти якого правоохоронні органи відкрили кримінальну справу за отримання хабарів в особливо великих розмірах. Близько 20 пікетувальників скандували: «Бандитам тюрми, ні корупції, сію, сію, посіваю, суду рішення купляю, Зварича за грати. Судді, які мають нас захищати, беруть мішки хабарів. Ситуація, що склалася в ЛАС, свідчить про корупцію та злочинність у цих судових органах. Люди, покликані чинити правосуддя, стали злочинцями», заявив голова Львівської молодіжної організації Остап Стахів. На сьогодні 70% українців живуть за межею бідності. Як передає кореспондент УНІАН, про це сьогодні на парламентських слуханнях на тему про стан дотримання конституційних гарантій трудових прав громадян заявила уповноважений Верховної Ради з прав людини Ніна Карпачова. За її словами, саме 80% населення України за критеріями бідності Світового банку живе не більше, ніж на $3 в день. Крім того, за словами Карпачової, 1,5 мільйона найманих працівників отримують заробітну плату нижчу за прожитковий мінімум. За словами омбудсмена, нині в Україні щодня звільняють 7 тисяч працівників. За всіма показниками Україна залишається країною бідняків, сказала Ніна Карпачова.
Президент України Віктор Ющенко знову буде вимагати від Верховної Ради України скасувати депутатську недоторканність. Про це глава держави сказав сьогодні під час зустрічі з головою Верховної Ради Володимиром Литвином. Зокрема, президент зауважив, що йому хотілося, щоб Верховна Рада терміново розглянула півтора десятки законопроектів, які він вніс на розгляд парламенту як невідкладні. У першу чергу це стосується скасування депутатської недоторканності. Ющенко підкреслив, що сьогодні складання кричуща ситуація з рейдерськими захопленнями землі, в тому числі і в Київській області. При цьому він зауважив, що часто рейдерські захоплення здійснюються під прикриттям мандату народного депутата. Президент підкреслив, що прокуратура в цьому випадку безсила і нічого не може зробити, поки парламент не скасує депутатську недоторканність. Собаки здатні почувати заздрощі, свідчать результати серії експериментів австралійських вчених. Вчені з Інституту Конрада Лоренца і Віденського університету провели експерименти з парами домашніх собак. Кожна з них повинна була по команді подати експериментатору лапу. І в разі виконання команда отримала шматок ковбаси чи хліба. У ході експериментів вчені виявили відмінності в поведінці собак, які залишилися без винагороди в присутності іншого собаки, яка її отримала. Почуття заздрощів у піддослідних тварин появилося в тому, що собаки, які не здобули нагороду, відмовлялися подавати лапу експериментатору і уникали дивитися йому в очі. У свою чергу, результати досліджень, проведених американськими вченими з університету Девіс в Каліфорнії, продемонстрували, що собаки мають набагато більш розвинений інтелект, ніж прийнято вважати. І на завершення про спорт. Вчора в матчі завершального туру групового етапу Ліги чемпіонів київське «Динамо» з мінімальним рахунком обіграло турецький «Фенербахче». І тепер продовжить боротьбу в розіграші Кубка УЄФА. Єдиний гол в матчі української збірної на 20-й хвилині забив Роман Єрьоменко. І на завершення випуску прогноз погоди. За даними метеопрогнозу, у п'ятницю 12 грудня на Стрийщині слід чекати малохмарну без опадів погоду. Вітер південний 3-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 733 мм ртутного стовпчика, вологість 99%, температура повітря вночі 0-1, вдень 6-4 вище нуля. Це було останнє повідомлення. Такими були події четверга 11 грудня. Не забувайте заходити на сайт telelan.com.ua. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.